Ніщо не єднає народи краще за спільного ворога. На Авдіївському напрямку проти російського агресора спільно відпрацювали українська Стугна та американський Джавелін. Що то був за бій, ми зараз дізнаємося більше у протитанкістів з тридцять шостої бригади морської піхоти.
За день до наступу росіяни намагалися встановити понтонну переправу, проте морпіхи вчасно зреагували і не дали ворогу втілити задум. Окрім цього, це стало першим дзвіночком, який допоміг нашим воїнам передбачити наступний день і бути у повній бойовій готовності.
Противник з, <clears throat> зі сторони Пісків видвинувся в складі порядка десь одинадцять-дванадцять бойових машин піхоти, та потім їм на допомогу ще виїхало чотири танки.
Цей наступ був наймасовіший на даному напрямку за останній час. Хтось дивується такій стратегії ворога, а хтось навпаки. Кажуть, росіяни і до цього висувалися колонами, але на інших напрямках.
А оцей раз вони почали отак якось незрозуміло себе вести. От, просто йдуть на пролом. От, не розумію, що в них там в головах робиться.
Я не дуже був здивований в тому плані, що вони досі пересуваються колонами. Ось ще на початку війни, коли вони вторгалися в Україну, також вони їздили колонами, їх навіть, ну, не смутило те, що їх нищили буквально сотнями.
По ворожій техніці відпрацювали розрахунки протитанкістів окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського сумісно з сусідніми підрозділами. Вщент знести ворожу навалу нашим бійцям допомагали найкращі залізні друзі – джавеліни, стугни, Б П Л А та гармата М Т дванадцять «Рапіра».
М Т дванадцять «Рапіри» називають снайперською гвинтівкою артилерії, адже вона дуже точно стріляє, похибка промаху у гармати дуже мала, тому, як то кажуть, російський окупант засипає, коли прокидається рапіра.
Першій цілі це була Б М П. Е, З третього пострілу ціль була уражена, за нею йшла друга Б М П. Е, Силою взрива так само посікло другу Б М П, злетіла гусінь і почала горіти друга. Буквально через півгодинки поступила команда про танк. Їхав танк з напрямку. Е, Так само з третього, з другого пострілу танк був уражений повністю. Б К здетонувало, і ціль була поражена.
Протитанкісти наголошують, що під час роботи головне – це холодний розум, а емоції – це вже після виконання усіх задач.
Після роботи, ну, ми то по факту їдемо працювати, ми там не вдаємося в подробиці, де, куди. Ми, ми з Миколаєва на Херсонському напрямку працювали, ти в вікно дивишся, ти знаєш, де ти знаходишся, але сильно не вдаєшся. І от зотка, знаєте, де ми були? Де? Там, отам. Ого, ого! <laughs> Ну так, все. Всі вже там, всі, всі, всі відчуття і хвилювання після роботи.
І, і плюс команда. Команда, розрахунок це, ну як то, як по класиці, це сім'я.